Для в'язання використовую пряжу Бабіло двадцять, гачок нуль дев'ять. На основі цієї базової квіточки, яку ми розглянули в попередньому відео, в'яжемо ось таку більшу, яка також є основою ще більшої квіточки. Після того, коли ми зв'язали базову квіточку, нам необхідно виконати, з вивертнього боку дивимось, арочки для того, щоб приєднувати стовпчики. Арочки виконуються за схемою: стовпчик без накида, три повітряні петлі, стовпчик з накидом, три повітряні петлі, стовпчик без накида. Така арочка виконується під пелюсткою. І зараз ми це почнемо робити. Вив'язуємо одну повітряну петлю, яка імітує стовпчик без накиду, і три повітряні петлі. Далі стовпчик з накидом, вколюємо гачок в кілечко посередині пелюстки, витягаємо петлю і пров'язуємо стовпчик з накидом, три повітряні петлі. І далі в основу між пелюстками вколюємо гачок в кілечко і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову три повітряні петлі і стовпчик з накидом всередину пелюсточки. І продовжуємо далі. Три повітряні петлі останньої арочки і приєднуємось в першу петлю початку ланцюжка. І з'єднувальною петлею притягуємо. Пров'язуємо з'єднувальні петлі по ланцюжку. Кожну петелечку одна з'єднувальна петля. І рухаємося максимально близько до стовпчика. І тут ми починаємо в'язати за схемою.
Схематично під кожною пелюсточкою ми робимо п'ять стовпчиків. Перший і останній стовпчики – це в нас стовпчики без накиду, середні стовпчики – стовпчики з двома накидами, між ними повітряні петлі. Якщо ми подивимось на наше в'язання, то між останніми стовпчиками у нас така невеличка протяжка. В мене три повітряні петлі, можливо, вам потрібно робити чотири, можливо, п'ять. Це залежить від щільності в'язання і від пряжі, яку ви використовуєте. Тому в нашій схемі з'являється іще три повітряні петлі між невеличкими пелюстками. Вив'язуємо перший стовпчик у вигляді трьох повітряних петель. Повітряна петля, яка між стовпчиками. Далі два накиди, і в основу стовпчика ми виконуємо три стовпчики з двома накидами. Повітряна петля. Ще один стовпчик, повітряна петля. Ще один стовпчик, повітряна петля. І стовпчики з одним накидом ми виконуємо у слідуючу петельку ланцюжка, яка знаходиться біля центрального стовпчика. І у нас невеличке віяло утворюється. Три повітряні петлі. Переходимо до в'язання під наступну пелюстку. Ми виконуємо стовпчик з накидом в першу петлю біля основного стовпчика, але потрібно захопити дві ниточки. Ось наш стовпчик, повітряна петля, стовпчик з двома накидами в основний стовпчик, повітряна петля, стовпчик з двома накидами в основний стовпчик, повітряна петля, стовпчик з двома накидами, це вже третій і останній над стовпчиком, повітряна петля і стовпчик з одним накидом у першу петлю біля основного стовпчика. І продовжуємо далі. Таких має бути шість.
Останній ланцюжок з трьох повітряних петель ми прикріплюємо у третю петлю першої пелюстки або першого віяла і таким чином зафіксовані. Далі нам необхідно обв'язати стовпчиками без накиду. Виконуємо одну повітряну петлю для того, щоб піднятись. Між двома стовпчиками виконуємо вколювання і між двома стовпчиками по два стовпчики без накиду. Ще один. І під останню арочку іще два стовпчики. Під найбільшу арку ми можемо виконувати або три, або чотири стовпчики. Важливо, щоб вони щільно лягали один біля одного і не створювали надмірний рельєф або хвилю. В даній ситуації мені достатньо три. І знову по два між кожним стовпчиком. Продовжуючи в'язання, ми виконали ряд стовпчиків без накиду і в перший стовпчик, в першу петлю вводимо гачок і з'єднувальною петлею фіксуємо результат. Далі переходимо до останнього ряду. В останньому ряду у нас знаходяться пишні стовпчики. Як ми їх виконуємо, зараз детальніше розглянемо. Просуваємось з'єднувальною петлею на рівень між двома першими стовпчиками. Тут і будемо виконувати перший пишний стовпчик. Три повітряні петлі. Далі вколюємо голочкою в наступну петлю, виводимо, виводимо на рівень трьох повітряних петель для того, щоб створити об'єм. Накид. Знову вводимо петлю і виводимо, відтягуючи гачок. Це вже в нас третій варіант петлі. чотири, п'ять, шість, сім. Я зупинюсь на цій кількості, але якщо нитка тонша, можна зробити десять-дванадцять, а якщо товстіша, можна зробити і п'ять таких петель. Тепер Протягуємо повністю через всі петлі, фіксуємо з'єднувальною петлею і виконуємо три повітряні петлі для того, щоб повернутись в нижню частину. І можна вколювати в основу виведених петель, а у наступну петлю. Ви подивитесь, як вам більше подобається. І далі просуваємось з'єднувальною петлею вперед. Знову три повітряні петлі. І над стовпчиком виконуємо такі ж накиди. Перший витягаємо знизу на рівень трьох петель, два накид, три накид, чотири накид, п'ять накид, шість накид, сім. Важливо весь час відтягувати, тому що останні петлі намагаються зменшитись в розмірах. Протягуємо, пров'язуємо, фіксуємо і три повітряні петлі опускаємось вниз. Я опускаюсь в наступну петлю. Далі одну петельку вперед, три повітряні петлі. Так, цей накид лишній. Ось в наступну петлю вводимо гачок, витягуємо раз, накид, два, накид, три, накид, чотири, накид, п'ять, накид, шість і сім. Пров'язуємо все, фіксуємо з'єднувальною петлею і три повітряні петлі вниз. В наступну петлю з'єднувальною петлею закриваємо в'язання. Просуваємо з'єднувальними петлями вперед і виконуємо ще три пишних стовпчики над віялом. Ми сьогодні виконали ще один мотив, який виконується на основі такої базової квіточки – кілечко, квіточка і шестикутний мотив. На основі цього мотиву можна дов'язувати іще багато різних варіантів пелюсток. В слідуючому відео ми побачимо, як виконати мотив більшого розміру з пелюстками.